За кордоном, там аналогічний порядок направлення повісток. Можуть бути рахунки заблоковані. Виключно особа, яка має військово-обліковий документ, може бути притягнута до відповідальності. Як ідентифікувати цю особу? Держава не хоче турбуватися про тих українців, які знаходяться за кордоном. Для того, щоб виконати ті чи інші вимоги, потрібно повернутися в Україну.
Сьогодні поспілкуємося на тему, як зміниться життя українців за кордоном у зв'язку з законопроектом номер 10449. Які обмеження чекають на українців, що перебувають за кордоном?
На українців, що перебувають за кордоном, фактично можуть чекати ті ж самі обмеження, які будуть стосуватися і громадян, які знаходяться в Україні. Зокрема, це може бути обмеження у праві виїзду за кордон, але особа за кордоном, тому воно не дуже цікаве. Це також обмеження у праві користування транспортним засобом, але знов-таки це на території України, тому не дуже цікаве. І обмеження користування банківськими рахунками. Якщо, наприклад, в особи, яка перебуває за кордоном, маються українські картки українських банків, то можуть бути рахунки заблоковані.
Як будуть перевіряти військово-облікові документи тепер?
Військово-облікові документи за кордоном – це, скоріш за все, при зверненні до консульської установи особа зможе, те, що ми говорили, отримувати відповідні послуги тільки виключно, якщо в неї є військово-обліковий документ.
А чи можна відновити свої документи без військово-облікового документу?
Справа в тому, що новий законопроект 10449 передбачає, що виключно особа, яка має військово-обліковий документ, вона може фактично отримувати консульські послуги і отримувати їх у консульських установах.
Що робити українцям, які знаходяться за кордоном у випадку прийняття законопроекту номер 10449?
На сьогоднішній день, оскільки законопроект він не прийнятий, то поки що можна ще не хвилюватися дуже. Якщо ж у нас буде вирішено, що законопроект тієї редакції, яка пропонується на сьогоднішній день, буде прийнято, то у нас будемо дивитися, або особа може бути, якщо вона не буде виконувати вимоги відповідного законодавчого документу, може бути притягнута до відповідальності і до неї можуть бути застосовані заходи впливу, або така особа, можливо, для себе буде вирішувати інші питання, тобто наскільки їй необхідні на той момент ті чи інші документи. Якщо вони не досить необхідні, можливо, буде просто сидіти і чекати якихось певних роз'яснень, які, я думаю, в обов'язковому порядку будуть.
А як стати на військовий облік за кордоном?
Це питання, воно може бути по-різному там врегульоване, зокрема, це повідомити або засобами телефонного зв'язку, що дуже цікаво, не зовсім зрозуміло, як ідентифікувати цю особу. Це через електронний кабінет військовозобов'язаного, надавши туди, оновивши відповідну інформацію про себе.
А чи можна буде пройти ВЛК за кордоном?
Наразі законопроект 10449 не передбачає, яким чином буде проводитись ВЛК за кордоном.
А чи будуть вручатися військові повістки за кордоном тепер?
Це питання, яким чином це все зробити. Зокрема, якщо ми говоримо про електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто він діє як для осіб, які знаходяться в Україні, так і для осіб, які знаходяться за кордоном. Ну, передбачається введення такого кабінету. І там аналогічний порядок направлення повісток.
Чи зможе призвести новий законопроект до бажання українців вийти з громадянства України?
Я думаю, може, тому що даним законопроектом взагалі не передбачається компенсація затратної частини. Наприклад, якщо особі для того, щоб виконати ті чи інші вимоги, потрібно повернутися в Україну. Така особа, відповідно, не буде жодним чином зацікавлена це робити. І тут може виникнути питання, що якщо, наприклад, держава не хоче турбуватися про тих українців, які знаходяться за кордоном, і фактично зводить до неможливості реалізувати інші свої права, тут буде питання і можуть виникнути додаткові, скажімо так, стимули, якщо так можна сказати, у лапках, щодо бажання таких українців вийти з громадянства України.
Чи зможе в такій редакції проект стати законом?
Я не можу точно сказати, чи буде така сама редакція. Думаю, що, скоріш за все, все ж таки будуть вноситися відповідні поправки, але час покаже. А на сьогоднішній день просто хочу порадити вам підписуватися на канал MOGOL-ALPHA, дивитися нові відео, розбирати разом з нами нові проблемні питання. Можете задавати свої питання, які у вас виникають з приводу юридичних різних питань, мобілізації та проходження військової служби. Телефонуйте нам за телефоном, вказаним в описі під відео. Всього найкращого. Дякую за увагу.